Ось так команда «Звягель» отримувала свою порцію оплесків на етапі Кубка України з баскетболу три на три, що відбувався у Києві. Участь у Кубку України взагалі історична для баскетбольного «Звягеля», особливо зважаючи на те, що вона вийшла цікавою, видовищною та доволі успішною. Тож пропонуємо згадати про найцікавіші моменти та турнірний шлях звягелян на столичних змаганнях. Липневий сонячний день, столичний урбан-парк на В Д Н Г та найкращі стрітболісти України. Саме таким зазвичай і є літо для баскетболістів, які переходять на відкриті майданчики у форматі три на три. До слова, якщо раніше стрітбол вважався більше різновидом баскетболу, то за останні десятки років стрімкого розвитку це окремий вид спорту, який мав своє місце на останніх олімпіадах у Парижі та Токіо. Серед головних відмінностей – один щит з кільцем, менш ніж половина стандартного майданчика для гри, інші нарахування очок та фолів, переходи між володіннями, а також двадцять один набраний пункт, який достроково завершує будь-яку гру. Гравці відзначають, гарувати у форматі три на три треба навіть більше, ніж у звичайному баскетболі.
Динаміка, динаміка, швидкість прийняття рішень, більш агресивна гра, дають більше контакту. Це все швидше відбувається, але при цьому це навіть складніше, ніж звичайний баскетбол п'ять на п'ять. Ну, коротше, просто класно, все те, що це проходить на вулиці, дуже багато людей, спілкування.
В Україні вже давно паралельно із сезоном звичайного баскетболу відбувається чемпіонат з три на три, а от літо – це якраз час відкритих майданчиків та Кубка України. Вже традиційно команди проводять декілька етапів у різних містах України, а згодом грають фінал турніру, куди виходять переможці, призери та найкращі команди регіональних етапів.
Тож тринадцятого липня у Києві відбувався якраз другий тур Кубка України з баскетболу три на три, з якого завдяки громадській організації «Неподільна Україна» та компанії ю пі джі свій шлях розпочинав і баскетбольний Звягель.
Перший ми пропустили, він був у Луцьку, ми не поїхали. Ось тому для нас це, можна сказати, відкриття чемпіонату України. Ми команда, яка представляє Звягель на цьому турнірі, будемо грати ще після цього три-чотири тури. От, дуже класна двіжуха, Урбан Парк, велике місце, Київ, столиця. Багато команд поприїжджали, команди Суперліги, збірні України в своїх категоріях, тому цікавий турнір.
На столичному етапі змагалася двадцять одна команда, суперників вистачало з головою. Утім, гравці Звягеля налаштовувалися на турнір позитивно.
Ми чекали на, на кубок, на початок цих ігор, е, на сильніших суперників. У нас було декілька турнірів е, до цього. Минулі вихідні, ну, ми три, три підряд тижні грали на вихідних, саме підготовка через ігри. Пару разів е, збирались просто так, тренувались, і тому да, ми готувалися. Ми будемо старатися не підвести і будемо намагатися завоювати якусь підтримку, щоб людям було цікаво.
Вже традиційно на Кубку України виступали досить цікаві, сильні та титуловані гравці та колективи. При цьому принципових суперників для Звягеля немає. Навпаки, цьогоріч саме на баскетболістів Звягеля налаштовуватись повинні були особливо.
Ми виходимо з таким налаштуванням, що кожну команду хочеться обіграти. І я певен, що суперники сьогодні прийшли, вони бачили, хто буде, і вони налаштовуються обіграти нас, тому що ми переможці минулого сезону.
Саме так влітку дві тисячі двадцять четвертого року саме Владислав Лукінський, Вадим Довідний та Дмитро Кравченко завоювали Кубок України з баскетболу три на три. Цікаво, що ще у травні дві тисячі двадцять четвертого Кравченко був суперником своїх нинішніх товаришів по Звягелю у фіналі чемпіонату України з баскетболу три на три та навіть своїм двоочковим кидком виривав перемогу над ними. А вже з минулого літа кував успіхи разом із Довідним та Лукінським, сформувавши круту силу в українському стрітболі.
Я вважаю, що ми граємо вже другий рік разом всі, тому я думаю, це наша перевага. Ми вже більш зіграні, ніж інші команди.
Владислава Лукінського, Вадима Довідного та Дмитра Кравченка ми вже представляли у наших соцмережах, а у четвірку до них долучився Олексій Соловйов, один з лідерів суперлігового Б К Рівне у звичайному баскетболі, який, однак, у минулорічному чемпіонаті України з баскетболу три на три вже ставав фіналістом з Довідним та Лукінським. Тож ось такою потужною та дружньою командою Звягель розпочинав свій шлях на другому етапі Кубка України зі стрітболу.
У першій грі турніру Звягель зустрівся із командою «Космос Старс». І хоча суперникам вдалося відкрити рахунок у матчі, Олексій Соловйов швидко завершив свій прохід під кільце у відповідь, а звягеляни завелися та почали нарощувати свою перевагу над опонентами. У підсумку влучний дальній кидок Вадима Довідного підсумував переконливий успіх Звягеля двадцять два шість. У другій грі Звягель змагався за перемогу в своїй групі проти команди Зе Ес О «Сумду» із Сум. Цей поєдинок вийшов досить непростим для білосиніх. Суперники одразу ж відігралися ефектним слемданком, а згодом взагалі дальніми кидками організували неабияку перевагу в рахунку. Однак і звягеляни досить швидко повернулися в гру та схилили шальки терезів на власну користь. Організувавши для себе перевагу, хлопці її вже не відпустили. Не в останню чергу завдяки снайперським здібностям Кравченка та Довідного. Останнього було вже не спинити. Своїми влучними кидками він зайшов далеко за десяток очок та приніс Звягелю перемогу над Сумами двадцять один дванадцять. Продовжувати шлях на Кубку України звягелянам довелося проти постійних учасників турніру зіграної та досить міцної команди з Полтави. І вже на початку зустрічі нарешті нагадав про себе майстер слемданків Олексій Соловйов, а згодом чудову комбінацію реалізували Довідний та Лукінський. Ну а Кравченко своєю активністю суттєво збільшив перевагу та задав темп поєдинку, який гравці Звягеля полтавчанам уже не віддали, перемігши двадцять один тринадцять.
Ще більший заряд упевненості гравці Звягеля отримали у чвертьфіналі проти команди «Конотопські відьмаки», який одразу розпочали з ефектного слемданку від Соловйова. У цій грі звягеляни домінували як на периметрі, так і у повітрі, тож у яскравому стилі перемогли двадцять один вісім та оформили путівку до півфіналу турніру. У півфіналі на Звягель чекало найважче випробування турніру – команда «Слем Сіті». Публіка охрестила цей колектив неофіційною збірною України, і це було аж ніяк не жартома. Зокрема, Ярослав Карпюк та Лев Кошевацький ще у червні захищали українські кольори на молодіжній лізі націй. Ілля Кабацюра викликався у головну стрітбольну збірну країни, а Данило Марків був у лавах збірної України Ю двадцять три минулого літа. Разом з тим саме Слем Сіті святкували перемогу на першому етапі Кубка України, що відбувався у Луцьку, тож воліли ще раз повторити цей успіх. Уже на старті зустрічі оплески глядачів знову зірвав Соловйов, ефектним данком зробивши рахунок у грі один один. Згодом Олексій реалізував дальню спробу, не давши суперникам швидко відірватися в рахунку. Та якщо на перших хвилинах звягеляни тримали темп опонентів, то згодом стало важче. Суперники трошки швидше реагували на події на майданчику та надійно захищалися, а їхній ривок у сім очок поспіль довів рахунок до цифр дванадцять чотири. Звягеляни зуміли трохи підійти до суперників та за рахунку п'ятнадцять дев'ять спробували переналаштуватися на камбек. Утім, завершальний відрізок залишився за командою Слем Сіті, яка у підсумку й виграла черговий етап Кубка України.
Проблеми у нас були, виникли тільки в півфіналі, тому там суперник доволі сильний і з ним виник... з ним було найважче. По, по класу у нас люди не гірші, просто, мабуть, розслабились, до цього були дуже легкі ігри, тому і, мабуть, так почали. І І, ну, і закінчили, в принципі.
Єдине, що ми очікували, більше боротьби від себе з командою Slam City, тому ми трошки не раді своєю грою, але хлопці молодці, показали клас, тому будемо з ними боротися в наступних турнірах.
Та на цьому етап Кубка України для Звягеля не завершився. У матчі за третю сходинку команда зустрілася зі збірною України Ю вісімнадцять, яка, до слова, стала фіналістом першого етапу Кубка в Луцьку, поступившись лише команді Slam City. Та звягеляни аж надто горіли бажанням завершити турнір у Києві перемогою, аніж віддавати його молодим та талановитим суперникам. Тож уже на старті поєдинку гравцям Звягеля вдалося сформувати для себе солідну перевагу в рахунку. Лише у середині ігрового періоду суперникам вдалося наблизитися та дещо відновити інтригу в матчі. Однак гравці Звягеля брали своє у відповідь ефектно набраними очками. У підсумку звягеляни святкували перемогу в матчі за третю сходинку двадцять один шістнадцять та стали призером другого етапу Кубка України з баскетболу три на три.
Турнір пройшов достатньо позитивно, ми програли тільки одну гру. Ось, програли чемпіонам, тому у нас лишається трошки місця, щоб розвиватися і рости. З нашими амбіціями, звичайно, це недостатньо, але я ж кажу, що ми, в принципі, на все дивимося з позитивом, і я думаю, що турнір пройшов успішно.
Половину призового фонду наша команда, як і інші призери, передала на Зе Ес У. Приємно, що таким чином найкращі команди етапу підтримали наших військових, захисників та захисниць, які дають змогу існувати українському спорту. А вболівальникам Звягеля, які підтримували команду як біля майданчику, так і онлайн, гравці подякували за підтримку.
Фани Звягеля, ми дуже раді представляти команду з цього міста. І, ну, ми отримуємо задоволення, граючи під цим вогоном. До того ж, не тільки ми, ви сьогодні були свідками, як вся, скажімо так, арена була фанатами, так, всі кричали, всі раділи, всім було весело.
З більш ніж достойним третім результатом на другому етапі Кубка України Звягель тепер готуватиметься до наступних, що відбудуться протягом літа у Вінниці та Львові. А вже наприкінці серпня вони намагатимуться на фінальному етапі у Києві підкорити головну вершину Кубка України з баскетболу три на три.